А колись ми удвох втечемо подалі. Серед сосен постелимо той, що кусається плед. Кину в сумку вино, два красиві бокали, обіцяю. Продумаю моменти всі наперед. Так давно все у нас починалось. Ай, та що там, лиш якийсь десяток пробіг. Давай вип'ємо за те, щоби все у нас склалось, щоб ніхто наше щастя злякати не зміг. А давай підведемо очі у небо. Скільки б там не минуло, в ньому змін не знайдеш. Так люблю відчувати у тобі потребу серед сосен чи в місті чекати, поки прийдеш.